Привіт! Граєш в Brawl Stars? А, ну все. Якщо ти граєш, то це відеоролик для тебе, бо в цьому відео тебе ждуть гайди на популярних персонажів. Для пуша навіть двадцять п'ятого ранга, якщо даже, якщо даже в тебе погані рандоми, якщо даже ти той самий рандом, то гайди для тебе. Будуть гайди на популярних персонажів. Тобто таких як Леон, там Дінамайк, Пайпер, Кленсі, ось о, які зараз популярні. Так що запасайся всім печенюшками, там, чайком, щоб було ж все, все було, просто все, все було прекрасно. І ми починаємо. Зараз у вас на екрані перший гайд на персонажі Пайпер. Тобто, який був популярний в категорії персонажів, тобто, який популярний геть. Ось о, беріть кулак і скорость, якщо кустова карта. І ще гаджет, такий пістолетик, де на буде откидувати персонажа на метр. І ще таке, така пасівка, де в- коли вона в кустах, і коли вона попадає в ворога, то сильніше. Да, гіперзаряд полезний. Ви пушите Дінамайка, то можете брати все, що на відео. Ну, а якщо пушите Кленсі, то можна брати повсюди. І тепер наша легенда дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий. Леон! Якщо ви пушите, то беріть все, що точно відео. Дякую за перегляд. В будущому ще побачимося.